В ніч масованої атаки безпілотників на Харків один шахід влучив у шпиталь, розташований у центрі міста. Заяву щодо цього зробив керівник закладу.
Російська Федерація здійснила злочин з порушенням міжнародного права, а саме Женевської конвенції, додатка номер 1 статті 12 та 15, яка забороняє використання літальної зброї до цивільних та військових лікувальних закладів та медичного транспорту. В черговий раз чому? Тому що госпіталь вже обстрілюється і лікувальні заклади міста і області обстрілюються не вперше. На жаль. На жаль, це є акт тероризму з боку військ Російської Федерації.
Ліквідація наслідків влучання триває. Також у закладі були здійснені всі заходи для забезпечення безперебійності надання медичної допомоги, зазначив представник установи.
Я хочу подякувати всім, хто був причесний до цього. Вся ніч у нас була дуже довга. Дякую службам Національної поліції, дякую службам ДСНС, дякую службам швидкої допомоги, дякую керівництву міста та області, дякую комунальним службам, дякую волонтерам, які спочатку приїхали і почали надавати допомогу. Дякую місту, дякую громадській позиції наших громадян, що для підтримки саме нашого медичного центру.
Наразі медичний центр продовжує надавати допомогу пацієнтам та постраждалим. Щодо матеріально-технічних збитків, то цифри уточнюються, резюмував представник закладу. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.